Ізраїль атакував військові об'єкти Хезболли на півдні Лівану. У Цагал зазначили, що е, знищили чотириста пускових ракетних установок, які терористи планували використовувати для обстрілів ізраїльської території.
Ліван цього ранку атакував північні регіони Ізраїлю. Більшість повітряних цілей збила система П П О. Внаслідок падіння уламків спалахнули пожежі. За інформацією агенції Reuters, терористи уже взяли на себе відповідальність за ранковий обстріл і назвали його своєю відповіддю на нещодавну серію вибухів пейджерів та інших засобів зв'язку у Лівані. До слова, через обстріл ізраїльська влада запровадила нові обмеження для жителів Хайфи та півночі Ізраїлю.
Аріє Зайден, ізраїльський політолог і підполковник запасу армії Цагал, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий день.
Ну, почнімо, звичайно, з цього обстрілу, який вам довелося пережити. Ем, чи був готовий Ізраїль і чи передбачалася, скажімо, ось така відповідь після вибухів пейджерів?
Так, вона передбачалася вже вчора ввечері. А, служба тилу змінила свої в, як це українською? <laughs> Conditions, тобто
Свій стан, свою, свою готовність, так.
Умови.
Угу.
готові умови, точно, дякую. <laughs> Змінили умови, що на півночі з Хайфи і, і далі до, до кордону, тобто всі, всі були готові. Тут треба сказати, що Хезболла продовжує діяти в межах нібито домовленостей в лапках військові проти військових. Те, що частково вони використовують ракети неточні, і вони таким чином попадають в наші житлові будинки, в оселі. Це так, це ніяк не обілює їх, не перетворяє їх на бійців, повстанців і так далі, терористи щось таке, бо вони розуміють, куди вони, куди вони стріляють. Але все ж таки, якщо ми говоримо про перехід на слідуючий етап війни, так, таку тотальну війну, як деякі аналітики говорять, то ми все ж таки не там. Для того треба подивитися, порівняти це, напевно, з Другою Ліванською війною. І от сьогодні вранці ми прийшли до ситуації, до якої, які були наприкінці Другої Ліванської війни. Щодо глибини обстрілів. Ми атакуємо в Дахі, це квартал в Бейруті, який до сьогоднішнього моменту ще не був захоплений, не, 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 був, не було по ньому, по ньому ударів. І так починалася Друга Ліванська війна, але все ж таки на, в тому плані цього разу удари найбільш ефективні, тому що ви бачите, що знищені і командири спеціальних підрозділів Радуан та інші командири польові, які були разом з ним. Минулого разу, вісімнадцять років тому, це було знищення тільки будинки, що належать до Хезболли. А, і Хезбола з його сторони також б'є майже по Хайфі. І от тут ми стаємо, в тому плані ми дійшли до, до, до межі Другої Ліванської війни. Щодо а, сухопутних дій, то тут все залишається як і було, окрім того, що дев'яносто восьма ударна дивізія сьогодні вже знаходиться на півночі. Тобто в північному округу є достатньо сил для того, щоб перейти до наступу. Чи це відбудеться, чи коли це відбудеться, поки що це такої інформації в нас немає. Ну, я, як ви бачите, не в формі, знаходжусь все ж таки в центрі країни, тобто не всі сили використовуються. Це не та ситуація, яка була сьомого жовтня.
А загалом, як ви прогнозуєте розвиток подій, тому що е, от починаючи з сьомого жовтня е, події в Ізраїлі, загострення то е, закручується, то йде на спад. От зараз знову е, є небезпека розгортання це в якусь більшу війну. Е, скільки це ще може тривати і в що це має вилитись, щоб припинитися?
Для того, напевне, треба подивитися, яка ціль стоїть перед, яку ціль заявив уряд Ізраїлю. Уряд Ізраїлю заявив, що цілю, цілю війни, на метою війни на, на півночі є повернення громадян в свої оселі, а також а, утворення ситуації повної безпеки для прикордонних, для прикордонних місць. Яким чином армія буде це перекладе це на військові завдання, щонайменш потрібно буде дойти, потрібно буде, щоб Хезбола перейшов чи був поруч з рікою Літані. Ріка Літані це десять-п'ятнадцять кілометрів від, від кордону, північного кордону між Ліваном та Ізраїлем. А чи погодиться Хезбола зробити це сьогодні? Ще ні. Але якщо таким чином війна буде продовжуватися, Хезбола кожного разу відступає, терпить, так скажемо, поразки одна, одна за іншою. Жодного, жодного бою, скажімо так, ні повітряного, ні іншого вони ще, вони ще не, ви, не виграли. Тому Враховуючи це, враховуючи те, що більше ніж десять відсотків від особистого складу сьогодні знаходиться чи вбиті, чи знаходиться в лікарнях, враховуючи те, що їх потенціал стратегічний, по-перше, не належить повністю їм, вони належать до Ірана, вони не можуть самі його використовувати, а по-друге, він кожного разу зменшується, тому що ЦАХАЛ просто знищує його з повітря. Враховуючи те, що, те, що в нього є великі проблеми з командирським составом, його, він просто відсутній, і ЦАХАЛ продовжує його знищувати. Таким чином, їм дуже буде важко вести е, сухопутний маневр, відповідати на ізраїльський сухопутний маневр, вони це добре розуміють. Завдання Ізраїля, як я сьогодні його розумію, це дійти до ситуації, коли без а, застосування сухопутних військ е, ми приходимо до ситуації, коли Хезбола погоджується на цей дипломатичний, скажімо так, в лапках, все ж таки, все ж таки домовленість. Скільки часу це може зайняти? Поки Ліван не покривається повністю, а поки хмаринність не дуже висока, а це десь починається на початку грудня, тобто час ще є, за два місяці можна знищити чимало цілей.
Вдячні вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Аріє Зайден, ізраїльський політолог і підполковник запасу армії Цагал, з нами на прямому зв'язку.